Всім привіт! Сьогодні в мене така подвійна розпаковка з двох магазинів: з Бедронки на 92 злотих. Ось, бачите, мінус 30 віднялося. Так не видно. Хоп, мінус 29 по карточці, по скидці віднялося. І магазин Kaufland 52 злотих. Теж собі можете зупинити, подивитися, які ціни. Ось, починаю оця мука, буду пасочку пекти. Взяла спробувати ось таку сіль морську. Так, йогурт натуральний замість сметанки. Ось така ми беремо. Лопатка запечатана в Кауфленді, 1,5 кілограма, 20 злотих. Два йогуртика, молочко, кетчуп, камамбер. Але це такий великий, 200-грамовий, 6 злотих сьогодні. Дуже смачний. Хочу зробити піцу з різними сирами. Це буде сьогодні в мене піца. І салямі. Теж взяла салямі, зараз покажу. Два сира по 250 грам, три сирочки, ванілька, майонез. Ось такий майонез Kaufland, дуже схожий на провансальський, чомусь мені український. Ну, оце один дуже подібний, бо інші не подібні. Так, дрожжі. Дві шоколадки сьогодні по 3 злотих, ось такі. Моцарела одна береш, одна гратіс, безкоштовно. Морква кілограм. Ось така шинка і салямі. Це на піцу сьогодні буде, покажу. Вони вже нарізані. Ага, це шинка, оце салямі. Оце салямі. Оп-оп-оп. Ну, так. Вдома ти так не поріжеш тоненько. О. Оп-оп-оп. Ой, які тонюсінькі. Хоп. Йдемо далі. Так. Оцет яблучний захотіла я візьму. Це сільотка сьогодні. Пів кілограма. Просто солена, її потрібно маринувати. Два апельсина, хлібчик. Ось такі слівки 30%, 330 мл. Сьогодні по акції 5 злотих. Булочки, такі на хот-дожки, 4 штучки, злотий 65. Ось такі взяла спробувати рулетики малому. Колись такі були подібні в Україні бонітки, чи як, не пам'ятаю. І сир, кілограм сира сьогодні акція. Ось вам кілограм порізаного 17 злотих. Ось такі мої сьогодні покупочки. Всім дякую, всім гарного дня!